Вітаю вас на проєкті "Абетка психогігієни". Сьогодні ми поговоримо на важливу тему контейнерування емоцій. Чому одні люди легко справляються з переживаннями, а інші занурюються в стрес, в тривогу і не можуть контролювати реакції. Контейнерування емоцій – це вміння утримувати та переробляти внутрішні стани, не пригнічуючи їх, але й не виражаючи їх руйнівним способом. Це навичка, яка допомагає зберігати емоційний баланс, підвищувати стресостійкість та покращувати стосунки з оточуючими. У цьому відео ми спочатку розглянемо теоретичні основи, потім проведемо невеличкий тест, а після цього освоїмо практику алгоритм контейнерування емоцій. Що таке контейнерування емоцій? Контейнерування емоцій – це здатність усвідомлювати, утримувати та переробляти емоції, не пригнічуючи їх і не дозволяючи їм повністю захопити свідомість. Цей термін вперше ввів британський психоаналітик Вілфред Біон, який описав механізм контейнерування як процес, у якому одна людина, наприклад, батько або терапевт, допомагає іншій переробляти емоційний досвід. Основні аспекти контейнерування. Усвідомлення емоцій, розуміння того, що саме я відчуваю в даний момент. Дистанціонування, здатність спостерігати за емоцією, не зливатися з нею. Переробка, пошук конструктивного способу вираження та проживання почуття. Фізичне відчуття. Емоції завжди пов'язані з тілом і їх важливо помічати. Кожен із компонентів допомагає не лише справлятися з емоціями, а й використовувати їх для особистого зростання, ухвалення усвідомлених рішень та зберігання психологічної рівноваги. Перше – усвідомлення емоцій. Що це означає? Усвідомлення емоцій – це здатність розпізнавати свої почуття та розуміти, що саме ви відчуваєте в конкретний момент. Часто люди не можуть чітко назвати свої емоції, плутають їх або навіть не помічають, поки вони не досягають піку напруги. Чому це важливо? Коли ви не усвідомлюєте своїх почуттів, вони можуть проявлятися у вигляді неконтрольованої поведінки, наприклад, агресії, імпульсивних вчинків, психосоматичних симптомів, наприклад, головного болю, м'язового напруження, проблем з травленням, або у вигляді емоційного вигорання та хронічного стресу.
Як розвивати усвідомлення? Поставте собі запитання, що я зараз відчуваю? І спробуйте описати це словами. Ведіть емоційний щоденник, записуючи, які емоції ви переживали протягом дня та що їх викликало. Практикуйте уважність, практики mindfulness. Зупиняйтеся, відчуйте, що відбувається всередині вас, і спостерігайте за цим без осуду. Друге – дистанціонування. Що це означає? Дистанціонування – це здатність спостерігати за своєю емоцією збоку і не повністю занурюватися в неї. Це не означає придушення почуттів, а навпаки, вміння відокремити себе від емоції, щоб не дати їй поглинути всю вашу увагу. Чому це важливо? Коли ми не вміємо дистанціонуватися, емоція може повністю захопити нашу свідомість. Наприклад, тривога може перетворитися на паніку, якщо ми не здатні подивитися на ситуацію збоку. Гнів може змусити нас зробити або сказати те, про що ми потім пошкодуємо. Смуток може затягнутися в депресійний стан, якщо ми дозволимо собі цілком зануритися в негативні думки. Як розвинути дистанціонування? Уявіть, що ваша емоція – це об'єкт перед вами. Якого вона кольору, якої форми, чи змінюється вона? Використовуйте техніку «я не моя емоція». Замість «я злий» кажіть «я відчуваю злість», але це лише одна з багатьох емоцій, яку я можу відчувати. Візуалізуйте себе стороннім спостерігачем. Уявіть, що ви дивитеся на себе збоку, як би ви прокоментували свою емоцію, якби це була інша людина. Третє. Переробка або трансформація емоцій. Що це означає? Переробка – це пошук здорового, конструктивного способу вираження і проживання емоцій. Емоції несуть інформацію, і якщо їх не ігнорувати, не подавляти, вони можуть стати нашими союзниками. Далі в практиці розглянемо, як це робити, як зробити емоції своїми союзниками. Чому це важливо? Якщо не переробляти емоції, вони можуть накопичуватися і вибухати в найбільш невідповідний момент. Проявлятися у вигляді тілесних симптомів, головний біль, спазми, проблеми зі сном, впливати на стосунки, роблячи вас більш дратівливими, закритими або імпульсивними.
Як навчитися переробляти емоції? Проговорюйте свої почуття словами. Навіть фраза «я зараз зла, тому що» допомагає мозку почати обробку емоцій. Проговорюйте різним тоном, швидко або повільно. Використовуйте творчість. Малювання, письмо, музика або навіть просте розфарбовування можуть допомогти трансформувати емоції. Фізична активність. Навіть п'ятихвилинна розминка або танці під музику допоможуть перемкнути емоцію через тіло. Фізичне відчуття емоцій. Що це означає? Емоції завжди пов'язані з тілесними відчуттями. Наприклад, коли ми відчуваємо тривогу, у нас може з'явитися напруга в грудях або в животі. При гніві стискаються кулаки або щелепа, а при радості ми відчуваємо легкість у всьому тілі. Чому це важливо? Коли ми ігноруємо тілесні сигнали, емоції можуть накопичуватися. Це веде до хронічного стресу або навіть до психосоматичних захворювань, наприклад, гіпертонії, гастриту, панічних атак. Як навчитися помічати емоції в тілі? Регулярно робіть сканування тіла. Закрийте очі і прислухайтеся до того, де у вас є напруга або дискомфорт. Контейнерування – це не придушення, це здатність бути в контакті зі своїми почуттями, але не дозволяти їм керувати вами. Чи вмієте ви контейнерувати емоції? Відповідайте так або ні на наступні твердження. Я часто реагую імпульсивно, перш ніж осмислити ситуацію. Коли мені погано, я не можу висловити словами, що саме відчуваю. Я часто пригнічую емоції, щоб не створювати проблему для оточуючих. Коли відчуваю сильні емоції, я відчуваю їх у тілі – напруження, клубок у горлі, спазми. Мені важко швидко відновитися після стресу. Якщо у вас більше трьох і більше відповідей «так», то вам варто працювати над контейнеруванням емоцій. Якщо дві і менше, у вас вже є певні навички, але їх можна покращити. Звертайте увагу на дихання. Глибокі рівні вдихи допомагають помітити свої емоції та помітити, як вони впливають на наше тіло. Контейнерування емоцій – це не про те, щоб їх запаковувати і не відчувати. Це про вміння бути в контакті зі своїми почуттями, не дозволяючи їм керувати нами. Що далі? Розуміння – це лише перший крок. Справжня трансформація відбувається, коли ми починаємо практикувати контейнерування у своєму житті.
Саме тому зараз я запрошую вас до невеличкої практики, яка допоможе відчути власні емоції без страху бути ними поглинутими. Навчитися утримувати емоційний стан, не передаючи його далі у деструктивний спосіб, усвідомлювати свої внутрішні ресурси для саморегуляції. Контейнерування дозволяє свідомо проживати емоцію, не пригнічуючи її та не дозволяючи їй неконтрольовано впливати на нашу поведінку. Контейнерування поєднує і тілесний фокус, і дихальні техніки, спостереження за думками та техніки КПТ, проговорювання, що допомагає ефективно контейнерувати ефективні емоційні стани. Використання мікрорухів і переміщення уваги між частинами тіла сприяє більшій гнучкості нервової системи та покращує стресостійкість. Що далі? Розуміння – це лише перший крок. Справжня трансформація відбувається тоді, коли ми починаємо практикувати контейнерування у своєму житті. Саме зараз я запрошую вас до невеличкої практики, яка допоможе вам. Перше. Відчути власні емоції без страху бути ними поглинутими. Друге. Навчитися утримувати емоційний стан, не передаючи його далі у деструктивний спосіб. Третє. Усвідомити свої внутрішні ресурси для саморегуляції. Контейнерування дозволяє свідомо прожити емоцію, не пригнічуючи її та не дозволяючи їй контролювати вашу поведінку. Контейнерування поєднує і тілесний фокус, дихальні техніки, спостереження за думками та КПТ-проговорювання, що допомагає ефективно контейнерувати емоційні стани. Використання техніки мікрорухів та переміщення уваги між різними частинами тіла сприяє більшій гнучкості нервової системи та покращує стресостійкість. Але перед тим, як почати, невеличка інструкція. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Виділіть 5 або 7 хвилин для практики. Готові? Тоді починаємо. Вправа контейнерування емоцій. Перший крок в контейнеруванні – це знайти точки опори та спостереження за своїм тілом. Точки опори створюють стабільність і сигналізують, що тіло перебуває у безпечному середовищі. Це зменшує реакцію «бий або біжи», знижує рівень кортизолу та дозволяє працювати з емоціями без надмірного напруження. Що робити прямо зараз? Відчуйте свої стопи, якщо ви на підлозі, як вони торкаються поверхні. Якщо ви сидите, зверніть увагу на таз, сідниці, спину, де найбільше відчуваєте опори.
Якщо ви лежите, відчуйте всі точки контакту тілу з поверхністю. Запитайте себе, чи є в моєму тілі місця, які відчуваються стабільними? Проговоріть повільно, низьким голосом. Моє тіло має підтримку. Я тут. І так, за кроком, коли ми знайшли свої опори, йде другий крок, а саме назвати емоцію. Коли ми даємо емоції назву, активується префронтальна кора мозку, яка допомагає взяти контроль над реакцією. Це дозволяє дистанціонуватися від емоції та побачити її як окремий процес, а не як частину нашої особистості. Що робимо прямо зараз? Запитайте себе, що я зараз відчуваю? І дайте назву цій емоції. Тривога, смуток, гнів, розгубленість, радість, цікавість, ревнощі, будь-яке інше почуття, дайте йому назву і проговоріть. Це просто емоція. Емоція проходить і йде. Я не є моїми емоціями. Другий крок, після того, як ви назвали емоцію, треба знайти емоцію в тілі. Емоції мають фізіологічний прояв. Вони зберігаються в тілі у вияві напруги, стиснення або дискомфорту. Дослідження показують, що усвідомлення тілесних відчуттів допомагає зменшити інтенсивність емоційного переживання. Що ми робимо прямо зараз? Уважно відчуйте в тілі і запитайте себе, де в тілі я відчуваю цю емоцію. Чи це відчуття в грудях, горлі, животі, плечах? Покладіть руки на це місце і скажіть: я тебе бачу, я тебе помічаю, я даю тобі місце, але знай, що я тут головна і я ціла, а ти частина мого досвіду. Далі спостерігайте, як реагує тіло на ці слова, чи змінюється стан, то місце, де ви знайшли для емоцій, чи реагує це місце на ці слова. Повторіть ще раз. Я тебе бачу, я тебе відчуваю, я дозволяю тобі бути. Спостерігайте за відчуттями в тілі, щелепа не стиснута. Увага також на точках опори. Спостерігайте і не оцінюйте.
І далі йде четвертий шаг, четвертий крок. А саме охарактеризуйте цю емоцію. Коли ми надаємо емоції характеристики, вона втрачає невизначеність. Це дозволяє нам переключитися з автоматичної реакції на аналітичний підход, що допомагає знизити вплив емоцій на нас. Що ми робимо прямо зараз? Наприклад, оцініть емоцію за параметрами в балах від 1 до 10 або в процентах. Оцініть, який би вона могла мати колір, відтінок, якої форми цей емоційний стан. Він гострий, круглий, розмитий, якої він ваги, легкий чи важкий. Чи змінюється ця емоція, чи вона рухлива, чи вона стабільна. Спостерігайте за своїми відчуттями і можете проговорити. Ця емоція, цей стан має свої межі. Вона не безмежна і не безконтрольна. І далі п'ятий крок – робота саме з тілесними відчуттями через мікрорухи і дихання. Мікрорухи та дихання допомагають м'яко розрядити напругу. Це природній спосіб саморегуляції нервової системи, що дозволяє уникнути накопичення стресу. Що ми робимо прямо зараз? По-перше, ви можете подихати через те місце, де ви відчували емоцію. Подихати від цього місця. Уявіть, що з кожним видихом місця навколо цієї емоції стає більше, зона начебто розширяється. Так само ви можете представляти, що з кожним вдихом простору так само стає більше. Додайте трошечки мікрорухів, легкого коливання тіла. Хитайтеся зі сторони в сторону або вперед-назад. Якщо ви відчуваєте стиск у певній зоні, оцініть його від 0 до 100% і додайте ще трошечки 1% тиску, а потім трошечки відпустіть. Повторюйте цей рух хвилеподібно, додайте тиску на 1% і відпустіть. Повторюйте цю амплітуду. Можна проговорити, що я дозволяю собі відчути цю емоцію, але не розчиняюся в ній. Можна проговорювати щось типу афірмації «вдихаю любов, видихаю вдячність». Не оцінюйте, спостерігайте за своїми відчуттями і переходьте до наступного кроку. Перехід уваги між різними зонами тіла. Справа в тому, що наш мозок обробляє емоції через взаємодію з тілесними відчуттями. Дослідження нейропластичності показують, що переміщення уваги між різними частинами тіла допомагає нам більш гнучко адаптуватися до емоційного стану, не фіксувати його лише в одній точці.
Емоція зазвичай проявляється у вигляді фізичних відчуттів у певних зонах, як ми вже сказали. Наприклад, напруга в грудях при тривозі або стискання щелепи при злості. Коли ми переміщуємо увагу між різними зонами, ми допомагаємо нервовій системі краще інтегрувати цей стан і знайти баланс між напругою і розслабленням. Що ми робимо прямо зараз? Дайте увагу на місце, де ви відчували емоцію. Наприклад, тут. Відчуйте її, охарактеризуйте. Ми проходимо той алгоритм, який ми вже з вами <clears throat> назвали. Назовіть її, відчуйте, яка вона. Покладіть туди руку, сфокусуйте, дайте сюди увагу, помітьте її. Подихайте через це місце, спостерігайте за цим станом. А далі пошукайте в тілі інше місце, де цієї емоції нема. І свою увагу внутрішню перенесіть на це місце. І сфокусуйтеся на іншому місці, наприклад, на долоні, або стегні, або стопах. Яке це місце? Тепле, холодне, напружене, розслаблене. Зробіть декілька вдихів, відчуваючи це місце як стабільну опору. А потім через декілька секунд поверніться знов на те місце, де ви відчували емоцію. Подихайте, спостерігайте, як тіло реагує. А потім своєю увагою перемістіться знов в те місце, де ви не відчували цієї емоції, або в будь-яку іншу зону в своєму тілі. Таким чином ви начебто гуляєте від того місця, гуляєте свою внутрішню увагу від того місця, де ви відчували емоцію, в ті місця в тілі, де ви емоцію не відчували. Ви можете додати мікрорухи в кожній зоні, в кожній частині тіла, похитування, натискування або мікронапруження. Це допомагає активізувати соматосенсорну систему та глибше інтегрувати зміни. Що спостерігати? Спостерігайте, чи змінюється стан в зоні, де була емоція. Спостерігайте, чи відчуваєте ви рівновагу, як змінюється загальне відчуття себе після цих переміщень уваги з різних точок в тілі. Проговоріть і усвідомте, я можу керувати своєю увагою, я можу вибирати, де фокусуватися. Мої відчуття змінюються, коли я змінюю свою увагу, коли я змінюю фокус уваги. Після цього етапу спостерігайте, Як змінюється відчуття в тілі? Це етап контейнерування, який дозволяє не застрягати на одному місці, не застрягати в одному стані, а навчитися рухливості в проживанні почуттів, що сприяє більш емоційній гнучкості та внутрішній рівновазі. І останній крок – завершення та інтеграція. Закріплення результатів вправи допомагає організму адаптувати новий спосіб взаємодії з емоціями. Це створює довготривалий ефект та покращує навички емоційної регуляції. Що ми робимо прямо зараз? Знову відчуйте свої опори, спостерігайте, що змінюється у вашому тілі, у вашому стані. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів. Запитайте себе, що я зараз відчуваю, що змінилося. Ви можете проговорити, я можу спостерігати за емоціями і не втрачати себе. Якщо під час виконання ви відчуєте дискомфорт, зробіть глибокий вдих, видих, спостерігайте, де саме в тілі ви відчуваєте дискомфорт, і попрацюйте з цим дискомфортом так само за цим алгоритмом контейнерування, як ви працювали з емоцією. Як ви побачили, контейнерування емоцій включає тіло, дихання, увагу, мову. Контейнерування допомагає не просто справлятися з емоціями, а взаємодіяти з ними усвідомлено, даючи їм безпечний простір у нашій психіці. Чому це важливо, саме дати безпечний простір кожній емоції? По-перше, емоції не зникають, запам'ятали це. Якщо ми їх ігноруємо або пригнічуємо, вони не зникають, вони залишаються в тілі як напруга, як тривожність або психосоматичні симптоми. Коли ми даємо собі можливість спостерігати за емоцією без страху, ми перетворюємо її із хаосу у більш-менш керований процес. І ще ви завжди можете спитати емоцію на етапі, коли ви її вишукали в тілі. Яку інформацію ти хочеш мені повідомити? Навіщо ти мені зараз потрібна? Проведіть діалог з цією емоцією, і тоді емоція стане вашим союзником, вона вам щось підкаже. І так, що ви отримали від контейнерування емоції? Що ви отримуєте від контейнерування емоцій? По-перше, це буде менше емоційного вигорання та перенавантаження. Ви будете мати більшу стійкість до стресу та внутрішню рівновагу. Звісно, покращиться ваша концентрація та ясність мислення.
І ви будете розвивати більш глибокий зв'язок з собою і своїм тілом. Пам'ятайте, що контейнерування – це не відмова від відчуттів, від почуттів, а вміння бути з ними, не тонучи в їх інтенсивності. Чим більше ви будете практикувати цю вправу, цей алгоритм, тим легше вам буде зберігати внутрішній спокій навіть у складних ситуаціях. Напишіть у коментарях, як вам ця практика. Чи відчули ви зміни у своєму стані? І про важливе. Світ змінюється, але опору завжди можна знайти всередині себе. Бажаю здоров'я і до зустрічі в наступному відео.